Тут я не возьму, у мене одежа оберемок. Ігор курить, синок курить уже четверту, поки я ще у хату не зайшла, вже четверту сигарету надів біленькі носки. Модниця ти моя. Що ти смієшся? Модниця, да? Ой, модниця. І всякі вкусняшки.
Що сьогодні там?
Ой, який дощ. Це ти що, собі купив енергетос? Ай, безстидник ти. Побежали, за мною! За мною, бігом!
Ай-яй-яй.
Виключив? Бач, як гарно дома роблять. Бач, які ровненькі, під кирпичом, достки. Погнило там херня, фундамент вообще отличный.
Залатають його
Ой-ой-ой. Ой-ой. Сонце лупить. Щось порозказуй, що там новенького в тебе?
Нічого новенького поки.
Як там любовниця твоя?
Нормально, любовниці всі поживають.
Нормально, то в тебе їх багато?
Ну да.
Я думала, що я одна тільки.
Ну, одна в машині, одна дома.
А вдома це хто? Подушка?
Ну да.
А, ну да, я повірю, що подушка.
А що ж?
Класно, тобі повезло, що любовниця тебе катає, да?
Да, давно б треба було.
Заїмет, да?
Да. Щоб катало, куди-небудь завезло.
Та щоб часто трохи десь час знаходить, да?
Куди-небудь завезе. Да.
Я трохи вже посередині їду, але машин нема.
Бачив, яка яма перелетіла?
Да, ямки вже.
Посередині її взяла, між ноги.
Да.
Як боїшся, то я буду трохи помалее їхати, а то 80 іду ж. 80, да, їду. Давай виключимо, послухаємо музику. Включай, де музона врубуємо. З любовником надо з музикою. То нормально вода, Віталь? Вроді нормально, да? Це наша пляшка?
Да.
Це ти принес?
Це я взяв.
А тоді лучше текла чи зараз?
Ну, то один раз швидше, а другий раз поменше.
Ну, це треба вилити. Цю треба вилити водичку.
Ну,
Знайшла жилетку. Колись перешила, була в мене курточка. Я її з такого тягала багато і зробила з її жилетку. Ну, діло в тому, що одне время я взагалі в її не влазила. А тоді, коли купляла, то вона в мене була така, ну, типа места хватало. Я кажу, це, я раніше якісь такі вещи купляла, всегда більш притальоні, чуєш?
Угу.
Ну, воно ж нащо? Треба більш такі купляти, щоб вони були свободніші. Да, дуже холодно, дуже холодно. А в день сьогодні після обіду трошечки як сонце виглянуло, дощ ішов.
Ну да, ну тепліше стало. Ну, це все винуватий, оце,
Хто?
ну, Андерсон оце написав казку про 12 місяців, оце. І там, щоб набрати підсніжників, то помінялися вони всі, перейшли,
Ти не говориш.
оцей посуд передають. Ну, захотів та й один, то у нас виходить, то березень місяць, то квітень місяць, то вже літо, то знов пригає. Це вони що? Так же вони міняють, типу, виходить, що значить неоднозначно, я сам візьму.
Ти став порожній, а я ці візьму.
Яку набирати? Цю з дзьобкою?
Любу став, да.
Ми думали завтра по воду, а потім кажу, ні. Треба сьогодні, бо завтра хочу в ліс подивитися, може, яку лисичку знайду. А післязавтра Віталіку на роботу у вівторок.
Чи слідущу ставить.
А у середу що буде?
Середа. А що середа буде?
25
А. Це квітня буде чи що?
червня.
А, червня.
А що буде 25 червня?
Я не знаю, днюха якась може що. Не знаю.
Днюха.
А що будемо там горілку пити, сало їсти, що тортика.
Та я не хочу. Я чогось лучше люблю комусь сюрпризи робити, ніж собі. Не знаю. Мене у подруги день народження 24 червня, завжди празднували є 2 дня подряд, а на другий день моє. А тепер так. Всі своїми сім'ями по домах. Немає охоти, не знаю, чи це в мене тільки, чи це у всіх. Якби не війна, було б зовсім по-другому. Було б зовсім по-другому. І щоб тепло, сонечко.
А он до тут знову двадцятку ставити.
Я оце ще так до дітей, як їду, то оце як на світ народжуюся. А так, якось, знаєте, дивишся, бачиш, чуєш, що робиться в нашому світі, нічого не навме. Так себе держиш у рамках. І то буває, зриваюся так, що. Але жити треба. Воно навіть так, як наш брат, який він був здоровий, гарний, красивий. Він навіть, ну, на лице такий якийсь, як ото, ну, молодо дуже виглядів. Красавець. Раз, хвороба дай.
Це ще треба наливати, да? Бо, ну, одного.
Ну да, це зараз набираємо. Зараз оцю здорову поставлю.
Ой, оцю?
Да.
Хорошо. Невже немає ніде в лісі ягод, ще де хоч у яких містах, щоб набрати? Це ж видержаться ненормально без ягод. Для мене це дуже важко.
Ну, да є.
Да. Хай уже там не ветки гнуться, хоча б по чуть-чуть. Боже, ти бачиш, який приморозок?
Ну.
Чувствується приморозок такий, що. Це ще одна влізе чи дві?
Ні, одна це влізе. Я ж одну виляв, одну ще.
Там 40 хіба не 50 літрів?
40.
Ні, таке треба, дуже важко та штука. Бальє.
Да. Тому чого то такі воно менші ці. Да.
Яку зараз цю?
Ну, можеш цю ставити, можеш ту ставити.
На 15 літрів це саме нормально, а це дуже важко тяга, для тебе теж важко.
Ну, то що вже я зроблю?
Здоров'я немає, накупляли таких великих каністр. Яку ти кажеш? Я цю ставлю.
Ну, став я собі.
Ото холодно. У-у-у. І що воно буде рости, я не знаю. Хай би гриби росли. Треба тепло і спарення, то червів не були б, якби грибчик росту, але в інтернеті то видно, є там білі гриби, ну, якісь не такі красиві, як ми завжди брали їх в селі. У нас необикновенні гриби, ці королевські такі красавці, там такі корні красиві, ці шапки такі, такі ж красиві гриби, а ще мох цей зелений, як знімеш, а під мохом вони такі. Помніш, такі гриби по кілограму важила. Не, молодий гриб кілограм. Не то, що там, ну, старі, ні, молодий під низом, ну, він іменно цей такий, як ножка така, як у мене ось нога.
Угу.
<laughs> Так що все попереводилося, навіть ліс не такий став зараз, як був колись, як колись батько був, як ми з батьком. Я ж кажу, що до морозу, бач, мене це, все, я виключаю, бо все, капець, розрадівся.